У монахів, які досі користуються приміщенням Києво-Печерської лаври, знову є 3 дні, аби звільнити ці приміщення. Відповідний лист із вимогою Мінкульт надіслав 6 червня. Яка зараз ситуація на території святині, розкаже Святослав Тромса.
29 березня я тут був, коли тоді була вимога, от якраз така ж трьохденна по звільненню приміщень Києво-Печерської лаври. І сьогодні у нас 7 червня, ми знову тут. І вчора знову ж таки от надіслав лист Мінкульт із вимогою до якби УПЦ, яка займає будівлю Києво-Печерської лаври, різні приміщення, звільнити знову ж таки всі 79 приміщень. Поки що ми перебуваємо якраз от на території Нижньої лаври біля Хрестовоздвиженського храму. Людей не дуже багато і якби дуже дивно, знаєте, нарешті бачити, що тут практично ні душі. От о 8 ранку фактично майже нікого не побачили. Але так само на вході до Нижньої лаври чергує поліція, кілька автівок стоїть, у всіх перевіряють документи. І у нас, звісно ж таки, всі, хто потрапляють на територію Нижньої лаври. І, власне, традиційного ось цього стояння, яке відбувалося біля воріт, на ранок не було, але потім ми вже побачили, що почали виставляти ікони, почали виставляти там такі от як намети, накриття, аби потім люди перемістилися туди для молитви. Зараз служба триває тільки у Хрестовоздвиженському храмі, також небагато присутніх, але тим не менш все продовжується. І на ті заклики і вимоги Мінкульту священники знову ж таки відповідають те ж саме, що розбереться суд, це все ще не вирішено, поки все це триває і взагалі якби все це незаконно. Ми знову ж таки почули думку однієї з прихожанки, яка, до речі, ходила вже і в Православну церкву України, до інших храмів, і потім знову повернулася до Києво-Печерської лаври, і у неї вже така, знаєте, хитка трошечки думка з приводу того, як може все це вирішитися. А також попитали у священника, як їм ось ці нові вимоги від Мінкульту і що будуть робити. Давайте їх почуємо.
Це українська земля, це українська лавра, це українське. А те, що вони загрібають, ну тут несправедливість. А що тут є батюшки нормальні, і тільки вони за Україну, тільки що мовчать. Як мені один батюшка сказав, тут, каже, більше половини за Україну.
Але вони не можуть сказати.
Але вони не можуть сказати.
Ясно.
Так що, знаєте, тут і так, і так.
Ще не зрозуміло, що як відбувається, але Мінкульт повісив отаку, будь ласка, бумагу, ви її можете зняти. Згідно цього суди йдуть, як без суду. Це по-перше. А по-друге, що у нас є своє бачення цього всього.
Яке?
Яке воно дуже просте. Мінкульт не будував лавру взагалі. Він тільки руйнував її в радянські часи. Багато корпусів було зовсім знищено.
То це Мінкульт як?
Зруйновано тотально. Деякі корпуси були зруйновані тотально.
Тобто відкриттям сьогодні для нас було, що ті якби порушення технічних вимог, які фіксувала комісія Мінкульту от впродовж останнього місяця в деяких корпусах, це, напевно, ще зруйнувала радянська влада і тоді, а якби ченці, монахи, вони таки це відбудовували. Тобто така от заява. І, звісно ж, таки знову з дня у день деякі монахи от і архієпископи, вони продовжують дивувати от своїм цинізмом. Нещодавно, до речі, якраз Іона Черепанов, архієпископ УПЦ, він оприлюднив якби свою таку заяву у Фейсбуці, от якраз після підриву на Каховській ГЕС. Він написав: якраз мимоволі починаєш вірити різним пророцтвам, і якраз наказ культурфюрера, так він, напевно, Ткаченка називає, трагедія у Каховці. Тобто, бачите, все це він пов'язує, що віджимають лавру і здійснюється пророцтво, і Бог таким чином карає Україну. Ну, бачите, ось про Україну вони не можуть сказати, священники, що вони якби за державу, за збереження, а ось про такі пророцтва вони пишуть у Фейсбуці і продовжують це робити. Тож, сподіваємося, можливо, ці 3 дні стануть вирішальними. Хочеться в це вірити і хочеться вірити, що суд прийме нарешті рішення і вже після цього будуть примусово звільняти будівлі Києво-Печерської лаври.